Свято Преображення Господнього тисячі вірян відзначають у новому соборі. Напередодні в Києві відбулося освячення Собору Воскресіння Христового. На цій історичній події побувала наша кореспондентка Олена Опанасенко. Олено, які в тебе враження?
Вітаю, Юлію. Враження найкращі. І, напевно, що для прихожан Української греко-католицької церкви найкращим подарунком до свята Спасу стало освячення собору, котре стане найголовнішим собором Української греко-католицької церкви. За ці 11 років на березі Дніпра виросла справжня окраса столиці. Це 50-метровий храм, що вміщує до 1500 людей. Та на освячення до собору прибуло стільки вірян, що люди не лише заповнили, але і оточили храм. Близько 10 тисяч паломників прибули майже з усіх континентів світу. І з кількома з них ми поспілкувалися.
Ми приїхали з Парагваю, Парагвай, то у Парагваї маємо церкву греко-латина. І дякуємо Бога, що могли приїхати так далеко. Для нас то дуже велике свято, дуже велике свято.
Ми приїхали з Olsztyna, з північної Польщі. Ми греко-католики. Як було святкування 1000 років хрещення Русі України, то я була така, як моя доня. Я все дуже пам'ятаю. Тому тепер я взяла свою доню, щоб показати, щоб вона далі переказувала це, co найважніше в нашому житті.
Також паломники стали свідками дуже важливої частини освячення. Це було освячення двотонного престолу із білого мармуру, в який вклали мощі святих апостолів Петра і Павла та Андрія Первозваного, понтифіків Климента і Мартина, які свого часу загинули на українських землях. Глава церкви Блаженніший Святослав подякував усім вірянам і жартома зазначив, що він є боржником прихожан, адже кожна цеглинка собору збудована коштами вірян. Юлю?